То кому цікаво, як зробити такий саморобний спінер. Тут є моментик, ха-ха, я приколістка <laughs> і комедіантка. Так от, кому цікаво, приступаємо до роботи. Нам потрібно шило або щось гостре, чим ми можемо проколоти центр дна стаканчика. Прокол не треба робити дуже великий, щоб тісненько зайшла туди шпажка. Нам треба буде бамбукова паличка. Підрізаємо стаканчик на 6 см, може в подальшому ви собі підріжете на 4,5, як кому зручно, вже підберете під себе. От в мене є такі і такі. Заклеюємо тут ні, всередині ні. Фіксуємо клеєм зовні стаканчика на дні, щоб всередині не було причин для зачіпки голки.